Вітаємо вас на каналі RC Store. Сьогодні ми розглянемо новинку від BetaFPV, а саме LiteRadio 3 Pro. Досить цікаве та актуальне оновлення оригінального LiteRadio 3. Почнемо з дизайну. Версія Pro зберігає міцну, але при цьому легку конструкцію. Завдяки вазі лише у 240 грамів він буде комфортним для користування навіть під час тривалих польотів. Ергономічна форма, зручний розмір та продумані елементи керування зроблять ваші польоти легкими та приємними. Давайте розберемося тепер в основних технічних характеристиках. LiteRadio 3 Pro пропонує кілька оновлень, які роблять цей пульт набагато цікавішим та більш універсальним на відміну від LiteRadio 3. Версія Pro може бути у двох варіантах: з протоколом ELRS або CC2500. В даному випадку у нас версія ELRS. До речі, потужність ELRS модуля в даному пульті може сягати до 250 мВт, що забезпечить надійний радіозв'язок з вашим дроном на великій дальності польоту. Оснащений акумулятором LiPo на 2000 мАч, LiteRadio 3 Pro може працювати до 15 годин. Контролер також підтримує зарядку USB Type-C, забезпечуючи зручність та швидкість підзарядки. 1,3-дюймовий OLED-дисплей, що має чудову видимість, забезпечить вас необхідну інформацію під час польоту. Ви можете вивести на дисплей такі дані телеметрії, як RSSI, стан батареї, потужність сигналу та інші. LiteRadio 3 Pro оснащено оновленими стіками з металевими підшипниками та ефектом хола, і також пружинами натягу. А це все забезпечує плавніше керування, подовжений термін служби та більшу стійкість до зношування порівняно з традиційними варіантами стіків. Оновлені стіки мають високу чутливість, що дає можливість комфортно літати на великих швидкостях та робити різкі маневри. До речі, натяг пружин можна регулювати, тим самим змінюючи жорсткість стіків. Версія Pro працює на програмному забезпеченні з відкритим вихідним кодом EdgeTX. Це дозволяє налаштувати абсолютно все за вашим бажанням, а також спростити процес прошивки TX-модулів і ELRS. В апаратурі є також вбудований Wi-Fi модуль, який дозволяє оновлювати прошивку, а також дає можливість під'єднувати пульт до комп'ютера не тільки завдяки кабелю, а й без нього. Якщо немає можливості літати на квадрокоптері на свіжому повітрі, то саме час підтримувати та розвивати свої навички FPV на симуляторах, або також просто можна пограти в ігри. Звичайно, що LiteRadio 3 Pro підтримує зовнішні модулі формату Nano TX. Завдяки цьому є підтримка майже всіх популярних протоколів. Що стосується зручності для користувача, версія 3 Pro створена для максимально легкого налаштування. Оновлений інтерфейс дозволяє швидко отримувати доступ до налаштувань, скорочуючи час, витрачений на підготовку до польоту. Зручність, універсальність, стабільність та низька затримка роблять LiteRadio 3 Pro досить цікавим варіантом для польотів та навчання. Також вбудований реєстратор даних для запису даних польоту відкриває можливості для аналізу моделей польоту, усунення несправностей та вдосконалення технік польоту. Якщо ви новачок або вже досвідчений пілот, вас точно зацікавить betafpv LiteRadio 3 Pro, який можна придбати у нашому магазині за посиланням під цим відео.